Спільні козацькі навчання днями відбулися між Прилуцьким козацьким полком Міжнародного союзу козацьких сил та Ніжинським козацьким полком. Задача місцевих козаків – оборона стратегічно важливих об'єктів на своїй території в селі Бубнівщина. Завдання ніжинців, яких висадили за 30 кілометрів від села, ці об'єкти захопити. Мета такої військової гри – дати підростаючому поколінню елементарні основи військової підготовки.
У нас до этого момента не было армии. Скажем так, что в школах не было никакого НВП. Молодежь у нас не знает ни про автомат Калашника, а служили в армии процентов только 10 или 20 из всех. То есть сейчас мы пытаемся провести НВП какой-нибудь, хотя бы показать, рассказать, что оно и как.
Такі навчання – це лише незначна частина роботи, яку проводять сучасні послідовники прилуцьких козаків у місті. В неспокійні часи Майдану козаки Прилуцького козацького полку одним із перших стали на захист спокою та порядку в Прилуках. Не втрачають пильності і зараз.
Козаки Прилуцького козацького полку завжди стоять на поготові порядку нашого місця і готові захистити його від любої вражеської навали.
Частина козаків полку з початком бойових дій на Донбасі добровольцями відправилась захищати Україну. Денис – один із сміливців. Півроку, як хлопець повернувся до Прилук.
В мене, як кажуть, холодна кров, гаряче серце. Мені, наприклад, не було страшно. Я цього не боявся. Я свідомо туди йшов, я знав, що там буде. Я не хочу, щоб в Прилуках, наприклад, ходили оці всякі сепаратісти і тут качали свої права.
Козаки Прилуцького полку активно співпрацюють з навчальними закладами міста, відвідують школи, училища, коледжі, пропагують уроки початкової військової підготовки та патріотизму.
На базах школи там, номер 10, номер 5 зробити полоси препятствия і в подальшому проводити з нашими учнями позакласні виховні години на теми патріотизму, історії козацтва, історії сучасної боротьби на Сході.
Анатолій Ілюхін – громадський представник полку. Будучи членом громадської ради міста, козак бореться за краще майбутнє для рідних Прилук.
Будемо займати жорстку позицію, будемо проводити коридори ганьби для тих чиновників, які займаються корупцією, які порушують всі людяні закони, із-за чого життя в Прилуках дуже погане.
Мабуть, найголовнішою бойовою одиницею козацького полку є обозний курінь. Недарма говорять «ситий козак – сильний козак».
Козак, коли ситий, коли накормлений, він і в бою хороший у всіх отношеннях. Ну, в основному ми варимо куліш.
Годуємо, кормимо козаків. Каша всякі різні варимо, уха, з напоїв узвар, чай.
У козаків Міжнародного союзу козацьких сил є свій полковий психолог. Наразі чоловік працює з козаками, які повернулись з зони проведення антитерористичної операції. Спеціаліст допомагає їм перебороти посттравматичний синдром.
Далеко не кожен військовий, який перебував в зоні, він погоджується з тим, що в нього є якісь психологічні проблеми.
Бесіду з Дмитром також проходять усі прилучани, кандидати на вступ до козацької організації.
Саме основні вимоги, по-перше, це патріотизм. Це перше. Друге – бажання робити ті справи, яким займається Прилуцький козацький полк. Це основні критерії.
У жовтні 2014-го козаків Прилуцького козацького полку Міжнародного союзу козацьких сил було близько 30. Зараз їх 80. 25% – це молоді люди віком до 20 років. Найстаршому козаку – 54. Зараз організація розширює свої лави і запрошує прилучан. Тут завжди раді бачити справжніх патріотів.